Скільки їй років? Всього 38? А я думала, що всі 50. Здивовано шепотілися між собою дві молоді вчительки. До Зої Іванівни, якій стало зле прямо в учительській, приїхала швидка. І коли заповнювали лікарську карту, то Зоя сказала, що їй всього 38. Виглядала жінка і справді значно старшою за свій вік, завжди втомлена, одягалася старомодно і майже ніколи не посміхалася, не любила обговорювати з колегами своє життя. В той день з самого ранку Зої зіпсувала настрій свекруха. Вона зранку стала шукати гроші і, не виявивши їх у сумочці, звинуватила невістку в тому, що це вона їх взяла. «Знаю, що це ти нишпорила по закутках, аби привласнити мою пенсію. От я пригріла змію під боком», – не вгавала свекруха. Зоя виправдовувалася як могла, але марно. Від безсилля та розпачу по щоках потекли сльози. «Тихо, важливі новини», – гаркнув чоловік із кухні. Він навіть не думав захищати дружину і продовжував смакувати ранішньою кавою. Засмучена жінка пішла на роботу, навіть нічого не перекусивши, а в обід Зої запаморочилося в голові. Їй здалося, що ось-ось знепритомніє. Перелякані вчительки викликали швидку, медики запропонували поїхати в лікарню, але жінка навідріз відмовилась. На щастя, через півгодини Зої стало трохи краще. Додому вона йти не хотіла, до самого вечора просиділа на роботі. Перед очима пронеслося все її життя. Зоя раптом зрозуміла, що вона постійно підлаштовується під інших, а своїми потребами нехтує, тому і отримала сьогодні таку неприємність. В дитинстві вона старанно намагалася завоювати любов і прихильність своїх батьків. Вона була єдиною і пізньою дитиною, але батьки завжди скупилися на ласку та ніжність для неї. Вони хотіли іншої дитини, активної, непосидючої, впевненої в собі. А Зоя любила усамітнитися в кутку і читати книжки або мріяти про щось своє. У старших класах мама з татом відверто казали, що Зоїні успіхи їх не задовільняють. Звісно, вона вчилась непогано, але батьки порівнювали її з іншими дітьми, і це порівняння було не в її користь. Вона щоразу перелічувала досягнення сусідських дітей, її двоюрідних сестер, синів і доньок колег. Ні, Зоя не була гіршою за них. Але як не старалася, шкільних предметів на відмінно вона не витягувала. Але після закінчення школи Зоя таки вирішила вчитися в педагогічному. На той час її батька вже не стало, а мати, почувши, яку професію обрала собі донька, лише покрутила пальцем біля скроні. Незважаючи на несхвалення найріднішої людини, Зоя успішно закінчила університет, влаштувалась працювати у школу і дуже любила свою роботу. Зі своїм майбутнім чоловіком познайомилася випадково на вулиці, спішила додому, і у неї розірвався пакет. Все випало на асфальт, і Олег кинувся збирати. Так і познайомились, розговорились. Зої її новий знайомий видався ввічливим та турботливим, тому вона відповіла на його залицяння. А Олег називав її красунею, обіцяв носити на руках і завжди бути поруч. Тож дівчина, якій завжди бракувало добрих слів і підтримки, була впевнена, що вона нарешті знайшла своє щастя.
Казка закінчилась через кілька тижнів після весілля, коли Зоя потрапила у дім свекрухи, чуйного уважного Олега ніби підмінили, він почав дорікати дружині, що вона не так одягається, не так готує, забагато часу проводить на роботі. А сам Олег в цей час сидів вдома без роботи після того, як його скоротили. «Мені потрібна робота, за яку добре платять, а гарувати за мінімальну зарплату я не буду», – відмахувався він від дружини. Свекруха в цьому підтримувала свого синочка, тому довший час Зоя працювала одна. Часом їй доводилось дуже нелегко. Суперечки, які вдома практично не вщухали, завжди влаштовувала свекруха. А Зоя завжди усьому була винною, бо чоловік своєю матір'ю об'єднались проти неї. «Бережи себе, Зоя, ти ще така молода», – клопоталася біля неї літня директорка Таїсія Петрівна. Зоя лише зітхнула, бо їй здавалося, що вона стара бабця, а від майбутнього вона не очікувала ні радості, ні добра, ні щастя. «Не хочу додому», – прошепотіла Зоя. Вони говорили довго, Зоя виливала свій біль та образу. «А знаєш що, бери відпустку і їдь в санаторій. Тобі треба відпочити», – раптом запропонувала директорка. «Я нещодавно в Моршині відпочивала, і мені дуже сподобалось. Їдь, не думай. Я тобі навіть премію випишу». Зоя пообіцяла, що подумає, зібралася і пішла додому. Як тільки молода жінка переступила поріг оселі, свекруха з чоловіком накинулись до неї з претензіями. «Ні, я тут не невістка і не дружина, а так, прислуга», – подумалося Зої. Вночі їй не спалось. Врешті вона зрозуміла, що їй терміново потрібно щось робити. Зоя скористалась пропозицією директорки і поїхала відпочивати в Моршин. Свекруха ще більше вз'їлась на неї, бо тепер точно була впевнена, що невістка взяла ці гроші. Чоловік заявив Зої, що якщо вона поїде, то він подасть на розлучення. Слухати нікого Зоя не стала. Вона й сама бачила, що пора щось змінювати, бо так далі тривати не може. Жінка хотіла відпочити, але насправді у долі був свій план. На курорті Зоя зустріла гарного чоловіка. Вона йому відразу сказала, що вона заміжня, але він відповів, що готовий чекати на неї все життя. З того відпочинку Зоя приїхала зовсім іншою. Вона змінилась і зовнішньо, і внутрішньо. Сама подала на розлучення, директорка її в цьому підтримала. Нові стосунки Зоя заводити не поспішала, але все ще може бути. Тепер вона вирішила пожити для себе.